Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я покажу декілька способів, як правильно підібрати розмір спиць для пряжі, щоб ваше в'язання було акуратним і відповідало розміру. Найпростіший спосіб – це подивитись на етикетку пряжі. Тут завжди вказано розмір спиць. Наприклад, для цієї пряжі ось підходять спиці 4-6 мм. Ось якщо ми візьмемо далі іншу пряжу, тут так само на етикетці можемо побачити, що тут підійдуть нам спиці від 3 до 5 мм. Далі ось така пряжа. Тут ось у нас показано, що для цього підійде 3 мм. Для цієї. Так, а для цієї ось у нас показано, що буде найкращий розмір спиць 6,5 мм. Другий спосіб підібрати правильно розмір спиць – це зв'язати зразочок. Для цієї пряжі в нас на етикетці пише, що необхідний розмір спиць повинен бути від 4 до 6 мм. Якщо ми візьмемо тонші спиці, тут я пров'язала цей зразочок спицями 4 мм. Полотно в нас виходить доволі щільним, рівненьким, петельки всі гарненько лежать. Але, наприклад, якщо ми зв'яжемо тим самим візерунком зразочок, але спицями товстішими, тут я в'язала зразочок спицями 6 мм, полотно у нас вийде доволі пухким та трошки прозорим. Як на мене, для цієї пряжі найкраще було би взяти спиці 4-4,5 мм. Але, звичайно, це залежить від того, яке полотно вам подобається більше та що саме ви будете в'язати. От і все. Тепер ви знаєте, як підібрати правильно розмір спиць для вашої пряжі. Дякую, що дивитесь. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нові уроки.